Всім привіт! Бачите, вже немає в мене інвертора, підключеного до мережі. Сьогодні буду я його ремонтувати. Все ж таки проблема була ні в налаштуваннях, ні в підключенні, ні в автоматах. Вся проблема в платі. Написав я продавцю на AliExpress, де я брав на DAXTROMN Official. Він мені дав відповідь десь орієнтовно за тиждень. Спочатку він мені казав, що в мене там все працює добре, але йому надав кілька відео. І все ж таки написав, що дав відповідь якийсь там їхній майстер, що потрібно підпаяти два резистори. Потрібно додати трохи олова. Побачимо, чи це правда, чи ні. Він скинув мені фотографію, де паяти. Будемо розбирати і дивитись далі. Так, перерозібрав трохи і знайшов то місце, де мені потрібно пропаяти. Так, бачите, дроселі. І тут такі біля них є ось такі. Зараз вам покажу. Ось тут, дивіться уважно. Зараз поставлю камеру ще. Ось так. Бачите? Наскільки там мало припою. Можна сказати, дуже мало. І їх потрібно з'єднати. От бачите? Зараз покажу чимось. Так. Зараз камера трошки. Зараз, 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 бо не можу налаштувати. Секунду. О, ось тут. Що це? Ось тут. Немає припою доброго. І збоку немає. Попробуємо це виправити. Паяю. Потім покажу результат роботи. Так, закінчив я пайку. Ну, паяльщик з мене такий. Другий чи третій раз я паяю, щось більш таке. Ось таке в мене вийшло. Виглядає не дуже, але з'єднано, мені здається, добре. Буду тестувати. Додав більше пайки.
Виглядає, як для мене, непогано. Так, буду тестувати, збираю це все докупи. Побачимо, чи допоможе це з цією проблемою з MPPT другим. І збираю. Це все я покажу в іншому відео, чи допомогло, чи ні. Всім дякую за увагу. Ще одне. Якщо ви не вмієте паяти, краще це довірте комусь, якомусь майстрові, тому що це треба мати спеціальний паяльник з тонким жалом, який би тримав температуру однаково, більш-менш професійним. Бо це надто, надто делікатна пайка. Краще комусь заплатити, і щоб він це вам зробив. Ось так. Всім дякую за увагу. Дивіться мої наступні відео, чи допоможе, чи ні. Все, всім мирного неба.